Нові фільми в наш час з'являються шаленою швидкістю, та серед них багато як достойних перегляду, так і прохідних картин. І щоб ви не витрачали свій час на вибір фільму, сьогодні я розповім про ті новинки кінематографа, що вже встигли вийти в хорошій якості та які варті перегляду. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає легкий шпигунський бойовик з яскравим візуалом, який занурює глядача в атмосферу переломного моменту світової історії. Глибока емоційна драма, яка шокує своїм реалізмом та показує весь тягар роботи лікарів, а також напружений трилер про сімейні цінності і справжнє значення материнства та багато іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і починаємо. Повстання штатів. Драматичний військовий бойовик від одного з найбільш самобутніх сучасних постановників Алекса Гарленда, який на даний час є найдорожчим проектом кіностудії А двадцять чотири. Дія фільму розгортається у недалекому майбутньому, коли в США розгорілася жорстока громадянська війна, а озброєні сили Техасу і Каліфорнії прямують до Білого дому, щоб повалити існуючу офіційну владу. У центрі історії опиняється група кореспондентів, які прямують до столиці і ведуть хроніку цих подій, щоб показати американцям правду з обох боків та розповісти людству саму важливу інформацію про жахливе протистояння. Фільм добре балансує між бойовиком, роуд-муві і психологічною драмою, а те, що відбувається на екрані, дуже нагадує реалістичні хроніки або ж військовий репортаж. І загалом виглядає все як масштабна гостросюжетна антиутопія, події якої стрімко розвиваються і занурюють країну в апокаліпсис, а режисеру безумовно вдалося витягнути глядача із зони комфорту, адже подекуди фільм дійсно шокує, в той же час показуючи захоплюючу адреналінову подорож по розколеній Америці. Суперники. Нова спортивна мелодрама прославленого італійського режисера Луки Гуаданьїно, який зробив кохання у всіх його проявах центральною темою своєї фільмографії. У центрі історії любовний трикутник Таші, яка з юних років займалася тенісом, через серйозну травму ставить хрест на своїй кар'єрі та амбіціях, зосереджується на особистому житті і згодом стає тренером для свого чоловіка, професійного тенісиста Арта. Проте Арт зазнає серії невдач в останніх матчах, його самовпевненість падає, тому Таші пропонує чоловіку взяти участь у турнірі «Челенджер», де його противником виявляється колишній найкращий друг Патрік. Та ситуація ускладнюється й тим, що герої пов'язують не тільки пристрасть до тенісу, а й любов до дівчини, що приводить персонажів до серії внутрішніх і спортивних випробувань в бажанні перемогти за будь-яку ціну. Це напружений і емоційний фільм про складні взаємини чи то друзів, чи то коханців, чи ворогів по тенісному корту, і як і більшість робіт Гуаданьїно, стрічка спірна та неоднозначна, а тому ще більше зацікавлює глядача.
Міністерство неджентльменської війни. Новий бойовик від Гая Річі, як завжди, із зірковим акторським складом, сюжет якого заснований на книзі британського письменника Деміана Льюїса «Таємні війни Черчилля». Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на першому етапі Другої світової війни, а в центрі історії таємна шпигунська організація, яка боролася з німецькими нацистами і стояла на чолі секретних військових операцій. Прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль та письменник Ян Флемінг створюють оперативну групу для диверсій в тилу ворога, які застосовуватимуть нетрадиційні та зовсім не джентльменські методи боротьби. Авантюристи звикли діяти поодинці, але коли на кону стоїть доля всього світу, їм доведеться об'єднати свої зусилля, щоб виконати зухвалу місію в часи, коли кожне рішення може змінити долю держав. Це легкий шпигунський бойовик з яскравими візуальними ефектами, виконаний у стилі фільмів Гая Річі, який органічно поєднує в собі історію та вигадку, занурюючи глядача в атмосферу переломного моменту світової історії та точно буде гарною розвагою на вечір. Друзі, якщо ви їздите на своєму авто чи виїжджаєте за кордон, вам може бути корисним застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати, наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні, зелену картку для водіїв за кордоном, турстраховку та інші. Якщо раніше ви витрачали свій час на поїздки у відділення страхових, то зараз цей процес можна спростити всього до п'яти хвилин оформлення у своєму смартфоні. Та ще й на десять відсотків вигідніше оформити страховку з моїм промокодом три дев'ятки ю ей. Посилання на застосунок буде в описі під цим відео, завантажуйте та користуйтесь. Каскадер. Комедійний бойовик від режисера Джона Віка Девіда Ліча з Райаном Гослінгом і Емілі Блант у головних ролях, який є кіноадаптацією одноіменного серіалу вісімдесятих років. В центрі сюжету пошарпаний життям каскадер Кольт Сіверс, який неохоче повертається у професію на прохання колишньої дівчини взяти участь у зйомках її нового блокбастера з багатомільйонним бюджетом. Але справа ускладнюється тим, що в процесі зйомок зникає головна зірка фільму Том Райдер, чиїм дублером є Кольт, і тепер Сіверс повинен буде знайти голлівудського актора, щоб врятувати весь проект. А паралельно з цим герой намагатиметься довести свій професіоналізм і повернути кохання всього життя, використовуючи каскадерські навички в реальному світі. Це іронічне і видовищне кіно, яке одночасно вихваляє небезпечну професію та висміює кризу ідей в Голлівуді. Трюки тут використовувалися з мінімальним застосуванням графіки, а сюжет, хоча й не відрізняється оригінальністю, головну розважальну функцію фільм виконує на відмінно. Земля короля. Історична драма від данського режисера Ніколая Арселя з Мадсом Міккельсеном у головній ролі, події якої перенесуть глядачів у Данію середини вісімнадцятого століття. За сюжетом данський король Фредерік П'ятий бажає розширити свої володіння і вирішує освоїти півострів Ютландія, щоб взяти під керування пустельні землі та збагатити державну скарбницю. Виконавцем цього плану стає колишній військовий, амбітний капітан, що прагне визнання, Людвіг фон Кален. Але тут, за мурами високих замків, існують свої неписані закони, і місцева знать не поспішає підкорятися королівському наміснику.
Перебування Людвіга в цих краях змусить його переглянути свої погляди на життя і стосунки з людьми, а нові вороги і неочікуване кохання змусять лицаря оголити меч, щоб захистити свою честь. Це двогодинна костюмована драма з неперевершеною акторською грою Мадса Міккельсена, і, не дивлячись на розмірений темп, під кінець спокійні побутові сцени починають чергуватися з жорстокими розправами, а все це відбуватиметься на тлі мінімально привабливих скандинавських пейзажів. Асфальтові джунглі. Драматичний трилер із основного конкурсу Каннського кінофестивалю двадцять третього року, головні ролі в якому виконали Шон Пен і Тай Шерідан. Дія розгортається в Нью-Йорку, а в центрі сюжету молодий лікар Оллі, який починає свою кар'єру парамедиком швидкої допомоги та майже весь час проводить у бідних емігрантських кварталах, де щодня бачить людські страждання. Оллі та його напарник зіштовхуються зі злиднями, смертю та суворими реаліями вуличного життя, де вони намагатимуться впоратися не тільки з морально виснажливою роботою, а й з особистими проблемами. Це класична голлівудська драма, коли досвідчений колега бере шефство над новачком, який намагається пережити будні нелегкої професії, знята в похмурій атмосфері, що відображає безжалісність міських джунглів. Фільм має глибокий зміст і шокує своїм реалізмом, показуючи весь тягар роботи лікарів без прикрас, а через чудово реалізовану драму залишає незабутнє враження та зацікавить тих, хто шукає у фільмах щось більше, ніж просто розвагу. Материнський інстинкт. Драматичний трилер із Джесікою Честейн та Енн Гетевей, сюжет якого розгортається у шістдесяті роки в передмісті довкола двох найкращих подруг Еліс і Селін. Вони дуже схожі між собою, мають успішних чоловіків та дітей одного віку і довгий час живуть по сусідству у повній гармонії, проте останнім часом жінок майже повністю поглинула рутина. Якось у їхньому містечку загадково зникає дитина, і після цього випадку вся їхня ідилія блискавично перетворюється на ворожість, а місце міцної дружби жінок займають підозри та параноя. Звичний світ Еліс і Селін руйнуються, і вони обидві відчувають, що давні приховані таємниці починають виходити назовні, тож, спираючись на материнський інстинкт, жінки будуть готові піти на все, щоб з'ясувати правду. Цей напружений трилер про сімейні цінності та справжнє значення материнства покаже відчайдушну битву за любов і справедливість, що вимагатиме від героїнь ризикованих кроків і де ставки будуть надто високі, а довіра стане небувалою розкішшю. Артур, ти король. Сімейний пригодницький фільм, який є екранізацією автобіографічного бестселера Міхаеля Лінднорда «Артур Пес, який перетнув джунглі, щоб знайти дім». Головну роль виконав Марк Волберг. У центрі сюжету ветеран пригодницьких перегонів Майкл Лайт, який жодного разу не перемагав у змаганнях, та після тривалої паузи він знову збирає команду, яка має подолати сімсот кілометрів диких джунглів Еквадору.
У дорозі за спортсменами ув'язується виснажений пес, зустріч із яким повністю змінює динаміку самої подорожі, а присутність нового члена команди порушує ретельно продумані плани головного героя. Але незабаром у чоловіка виникає особливий зв'язок із чотирилапим супутником, і тепер вони разом борються з невдачами у суворих природних умовах, а собака стає його талісманом удачі. Це захоплююча пригодницька історія, місцями дуже зворушлива, а місцями видовищна і напружена, яка прославляє дружбу і відданість та показує ситуації, в яких перевіряються межі людської витривалості і командного духу. Останній сеанс Фрейда. Драматичний фільм заснований на одноіменній п'єсі американського драматурга Марка Сен-Жермена, де він взяв за основу сюжет із реального життя, додавши деякі художні деталі. Головні ролі виконали Ентоні Хопкінс та Меттью Гуд. Події розгортаються в Лондоні влітку тридцять дев'ятого року. В гості до всесвітньо відомого психоаналітика Зигмунда Фрейда приходить професор філософії та майбутній письменник Клайв Льюіс, який давно мріяв посперечатися з Фрейдом. Переконаний християнин Льюіс вступає в полеміку з атеїстом Фрейдом, і розмова великих умів фокусується на природі божественного, а поки у світі починається Друга світова війна, вони сперечаються про таємниці світобудови. Однак у цьому лише початок гарячої дискусії, оскільки міркування на нейтральні теми приводить розмову до надто особистих історій та інтимних зізнань. Вся дія тут відбувається навколо глибоких розмов двох розумних людей, що розбавляється флешбеками з їх минулого життя, а найсильніше місце фільму – це акторська гра Хопкінса та Гуда, які під кінець все ж дадуть відповідь на питання, хто з них виграв суперечку. Омен. Початок. Американський фільм жахів, який є приквелом оригінального Омена сімдесят шостого року та розповість про протистояння черниці і високопоставлених служителів церкви, які таємно поклоняються темним силам. У центрі сюжету молода американка Маргарет, яка вирушає до Риму, щоб там присвятити себе служінню церкві, навіть не здогадуючись, які випробування чекають на неї попереду. Незабаром довкола неї починають відбуватися дивні зловісні події, що вказують на присутність темних сил, і поступово Маргарет стикається із загадковою змовою служителів церкви, мета якої принести у світ втілення зла. Дівчина намагається розібратися з невідомим, але темна сутність змусить новоявлену послушницю сумніватися у власній вірі, а послідовники сатани, що ховаються під рясами священників, зроблять все для породження абсолютного зла. У фільмі вистачає відсилок до оригіналу, він вражає своїм напруженням і вселяє страх, а за рахунок уваги до деталей та використання релігійного символізму в якийсь момент перетворюється на справжній горор, здатний шокувати. На цьому в мене все. Якщо ви знайшли для себе щось цікаве, тисніть вподобайку, обов'язково підписуйтесь і не забувайте залишати коментарі, адже це дуже допомагає каналу розвиватися, а мене мотивує й надалі створювати для вас нові цікаві добірки фільмів та серіалів. Також не забувайте, що в описі є посилання на Telegram, переходьте та доєднуйтесь. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.